Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас третє квітня, четвер, а по прогнозу у неділю вже передають приморозки до нуля і наступні дві ночі буде мінус один, мінус два. Якщо мінус один, мінус два, то там іще і мінус три, мінус чотири може бути. В мене вже починають квітувати тюльпани. В мене квітують крокуси, в мене квітують чемерники, примули, які я садовила минулої осені, на каналі є відео, теж вже набирають бутони. І головне, мої півонії, вони вже показали свої конуси, а деякі вже навіть почали формувати листочки. Сьогодні я хочу їм допомогти пережити ці е, кілька ночей холодних. І що я буду робити, покажу вам далі. Так зараз виглядає моя клумба. Дивіться, які крокуси квітують, бджілки літають, все гарно. Чемерники теж гарно прийнялися після посадки. І дивіться, півонії. Півонії вже мають ось такий розмір. Покажу ще оцей кущик. Тут вже взагалі листочки почали формуватися. Це я показую вам найбільші, які виросли. Інші мають поки що ось такий стан. Їх можна присипати зверху або просто накрити горщиком. А ось ці я вже не думаю, що можна буде присипати. Тому зараз я пролью всі свої квіти, троянди, цибулькові препаратами для того, щоб допомогти їм це все пережити. В них якраз є ще два дні для того, щоб все це прийняти і адаптуватися. Покажу вам примулу. Подивіться, вона вже в бутонах. Всі вони зелененькі, гарненькі, вони гарно перезимували. І буде дуже шкода, якщо ці приморозки їх якось пошкодять, і я не побачу потім своє е, таке довгоочікуване квітування. Тюльпани теж. На цій клумбі вони тільки е, показали свої зелені листячка, а на інших вони вже цвітуть. Покажу вам півонії, які в мене ось на цій клумбі. Тут п'ять кущиків посаджено. І ось такі півонії можна просто, я не прибирала от мульчу, листя, все, ось так можна замульчувати, накинути все це зверху, і воно більш-менш нормально перезимує. Але ж ці півонії, які вже вилізли, і ось дивіться, мої тюльпани, вони вже квітують. Ну як їм пережити оці приморозки без допомоги? Звичайно, тюльпани я нічим накривати не буду, я просто їх зараз пролью. Ось хочу показати вам розмір бруньок, листочків, пагонів, називайте як хочете, півоній. І ось тут теж квітує тюльпан.
Деревовидні півонії вже в якому стані. Тут я саджала їх минулого серпня. Подивіться, вже листочки показалися. Їх я ніяк не закрию, але я зможу їм допомогти тим, що прольюсь зараз антистресантами і добривом з великим вмістом калія. У нас майже три доби йшли дощі, тому ґрунт вологий, попередньо проливати не треба. Зараз я гарненько пролью всі свої рослинки.
Собаки зламали мені мікрофон, тому далі я вже <laughs> озвучую без нього. Я проливаю все гарненько, щоб достатньо було вологи у ґрунті. Коли багато вологи у ґрунті, то рослинам легше переносити ці приморозки. А далі я покажу, що я буду робити. Троянди, які в горщиках, я обов'язково занесу на терасу. Разом з моїми півоніями вони перечекають тут кілька днів, а все інше буду накривати горщиками. Ось такі горщики в мене є. Ще я буду використовувати кашпо, <laughs> які в мене теж є. Високі для високих чемерників, ті, що поменше, для низьких чемерників. А взагалі всі півонії, які вже так гарно проросли, я буду закривати чорними горщиками. Вони в мене в об'ємі десять-дванадцять літрів. Сподіваюсь, це допоможе гарно пережити ці приморозки, і мої рослинки будуть далі мене радувати, а півонії не померзнуть і будуть мати гарні квіти і листочки. На цьому я буду завершити своє відео. Всім бажаю миру, всім добра і всім пока-пока!